Дональд Трамп вигадав цікавий механізм передачі зброї Україні.
Schemat przekazywania broni Ukrainie.
НАТО купує американське озброєння, а потім передає його Україні.
Następnie ja Ukrainie.
Виглядає так, ніби Трамп придумує, а Європа платить.
Wymyśla Europa, tak?
Чи не так?
Znaczy, tak szczerze mówiąc,
Якщо говорити щиро, я навіть не впевнений, що сам президент Трамп особисто це вигадав.
Trump osobiście wymyślił, ale jeśli tak sądzi,
Але якщо він так вважає, то з огляду на його его, яке є дуже значним і вимогливим, нехай думає, що це його ідея.
jest bardzo wymagające, to tak myśli.
А якщо серйозно, то ситуація досить складна, як і більшість речей у політиці, особливо там, де переплітаються питання безпеки.
Natomiast tak zupełnie na poważnie, to jest dosyć wszystko skomplikowane. Większość rzeczy, zwłaszcza tam, gdzie pojawiają się sprawy bezpieczeństwa, w przypadku Ukrainy to jest egzystencyjne pieniądze, i to duże pieniądze, i oczywiście relacje transatlantyckie.
У випадку України це екзистенційна безпека. Йдеться про гроші, великі гроші, і, звісно, про трансатлантичні взаємини. Рівень складності значно зріс через те, що нинішня американська адміністрація очолюється і фактично персоналізовано керується президентом Трампом.
Poziom komplikacji dlatego, że ta administracja amerykańska na czele jest kierowana oczywiście w bardzo spersonalizowany sposób przez prezydenta Trumpa. Stąd te właśnie jego jakby preferencje, sympatie mają znaczenie.
Його особисті уподобання, симпатії та антипатії справді мають значення.
No, mają czy inne podejście i w dużym uproszczeniu pierwsze oczekuje od Europy, iż będzie znacznie większy wysiłek wkładać w inwestowanie w obronność.
Підхід до справ змінився. Якщо спростити, то, по-перше, очікується, що Європа докладатиме значно більше зусиль у питаннях оборонних інвестицій.
I tutaj akurat kraje, kraje frontowe, no, Ukrainy,
І тут саме ті країни, такі як Польща, країни, що знаходяться на передовій, не кажучи вже про саму Україну, яка, як відомо, змушена витрачати близько 45% свого бюджету на обороноздатність, бо іншого виходу просто не існує.
wiadomo, nie 40%, tak, musi wydawać, nie ma innego wyjścia, na obronność, rozumieją, popierają.
Ці країни розуміють ситуацію і підтримують її.
Natomiast inną sprawą jest oczywiście
Інша справа – це зробити крок далі, у той момент, коли Штати вустами Трампа заявляють, що не бажають вносити значного внеску в цей процес і у питання надання допомоги Україні.
krok dalej, kiedy Stany Zjednoczone właściwie tak troszeczkę tak ustami prezydenta Trumpa mówią, iż no właściwie to w ogóle nie chcą tutaj jakby jakiegoś wielkiego wkładu wnosić, w tym również w pomoc dla Ukrainy. No to jest, mówiąc, no nieuzasadnione, no ale tak, problem polega na tym, niezależnie od oceny, nazwijmy to moralno-politycznej, <clears throat> Stany Zjednoczone dysponują pewnymi systemami, które są absolutnie niezbędne na polu walki i których po prostu nie ma nikt inny, albo przynajmniej w takiej konfiguracji i biorąc pod uwagę skuteczność, jest jeszcze kwestia w ogóle dostępności.
І, щиро кажучи, на мою думку, це не обґрунтовано, але така реальність. Проблема в тому, що незалежно від політико-моральної оцінки, Сполучені Штати мають певні системи, які є абсолютно необхідними на полі бою. Ніхто інший таких систем не має, або принаймні не в такій конфігурації.
I stąd ten taki taniec dyplomatyczny, który czasami wygląda właściwie często wygląda dosyć no, dziwnie, nietypowo, to nie są już czasy, to nie są te same relacje, jakie łączyły państwa europejskie sojuszników Stanów Zjednoczonych
А з огляду на їхню ефективність, також і з точки зору доступності, виникає ціла дипломатична танцювальна послідовність, яка часто виглядає дивно і нестандартно. Це вже не ті часи і не ті відносини, які раніше пов'язували європейські держави з Вашингтоном.
sekretarza generalnego oczywiste
Звідси й така поведінка генерального секретаря, який намагається бути дуже привітним до Трампа, тож зараз вже немає значення, хто саме це вигадав.
stara się być niezmiernie miły dla prezydenta Trumpa. Więc to już jest nieistotne, kto to wymyślił. Natomiast istota sprawy sprowadza się do tego, że jeśli Stany Zjednoczone, taka realność, obecna administracja nie jest gotowa, tak jak było w przypadku poprzedniej administracji, Desygnować kolejne transze pomocy, nawet chętnie nie wygląda na to, w pełni zrealizować to, co było uzgodnione, prawda, obiecane jeszcze za poprzedniej administracji.
Суть полягає в тому, що якщо Сполучені Штати, а така реальність, нинішня адміністрація не готова, як це було раніше, ухвалювати нові транші допомоги. Відверто кажучи, це не схоже на повну готовність виконати обіцяне попередньою адміністрацією. І це, як я розумію, єдина дорога, десь про це, власне, ішлося на саміті в Гаазі, у досить короткій, але, мабуть, змістовній розмові президента Зеленського з президентом Трампом.
I to jedyną drogą, o tym właściwie rozmawiał z tego, co rozumiem, na szczycie w Hadze, rozmowie ale chyba dosyć treściwej z prezydentem Trumpem, prezydent Zelenski, czyli okej, to załatwmy to w ten sposób.
Мовляв, гаразд, вирішимо це так. Якщо Вашингтон не хоче платити, то нехай платять європейці, а ви щонайменше продайте нам це озброєння.
Skoro nie chce płacić, to Europejczycy za to zapłacą, ale wy przynajmniej sprzedajcie. Tu jest pewna zgoda.
Досягнуто певної домовленості.
O tym rozmowy wczoraj.
Про це йшли перемовини вчора.
Natomiast trzeba to rozpakować, jeśli pan zechce, i słuchacze będą zainteresowani, bo to nie jest też dokładnie tak, że NATO płaci, NATO załatwi, prawda?
Але тут варто розібратись докладніше, якщо ви не проти, і слухачі будуть зацікавлені. Адже це не зовсім так, що в лапках НАТО платить або НАТО усе вирішує, правда? Генеральний секретар і сам Альянс виступають посередниками.
Generalny jest taki pośrednikiem, tak? Natomiast trzeba rozumieć, to chyba pewien
Остаточно все залежить від розуміння, що кошти, ці гроші перебувають у розпорядженні держав-членів або тих країн, які готові допомагати, чи то від країн НАТО, чи то від Європейського Союзу, чи інших.
no to fundusze, pieniądze, prawda? Leżą w gestii krajów członkowskich albo krajów gotowe pomagać, czy to państw NATO, czy Unii. Tak to z grubsza biorąc wygląda.
Так, як ви говорите, Європа тепер заплатить за безпеку України і власну безпеку.
Europa teraz zapłaci za bezpieczeństwo Ukrainy i własne bezpieczeństwo. A czy to nie stworzy
Але чи не стане це ще більшою залежністю?
się jeszcze bardziej od Waszyngtonu?
Це питання, я б не назвав його філософським, але воно безумовно важливе.
No to jest pytanie, filozoficzne, ale ono jest dlatego że no, ja uważam, to jest moim zdaniem, nie jestem chyba odosobniony, ale trzeba moim zdaniem <laughs> walczyć o przekonanie wszystkich do tego poglądu.
На мою думку, а я, мабуть, не єдиний, хто так вважає, необхідно переконувати всіх у цьому підході.
Jak będziemy do tego podchodzić w sposób taki
Якщо ми будемо діяти невиразно, без чіткої стратегії, то нічого не зміниться.
mało klarowny, prawda? Trzeba sobie określić po pierwsze priorytety, zarówno z punktu widzenia znaczenia sprawy, jak i również pilności, prawda?
Найперше, там потрібно визначити пріоритети, як за значимістю питання, так і за його терміновістю.
Przykładowo, wiemy wszyscy, to żadna tajemnica,
Наприклад, усі ми знаємо, та це вже не секрет, знають про це і росіяни, і китайці, і я сподіваюся, що наші суспільства також це усвідомлюють, що впродовж багатьох років, зокрема європейці, хоча частково й американці, дещо нехтували інвестиціями в оборонну промисловість.
i mam nadzieję, że nasze społeczeństwa wiedzą, tak, że przez lata jakby, zwłaszcza Europejczycy, Amerykanie, tak sobie troszkę odpuścili inwestowanie w sam przemysł obronny, tak? Więc trzeba coś zrobić, zwłaszcza w Europie, aby ten przemysł zaczął jakby działać na większą skalę.
Тож потрібно діяти, особливо в Європі, щоби ця промисловість запрацювала в ширшому масштабі.
No bo możliwości technologiczne są,
Технологічний потенціал є, інженерні та наукові спроможності наявні.
zdolności istnieją w zakresie inżynierii, nauki i tak dalej. Natomiast trzeba w to zainwestować, trzeba dosyć szybko to jest cel programu, uzyskać zapasy zarówno systemy wojskowe, jak i przykład takie podstawowe rzeczy jak amunicja.
Але слід вкладати кошти, і доволі швидко. Завдання – відновити запаси, як військових систем, так і таких базових речей, як засоби зв'язку.
Tylko teraz pytanie jest tak, niektóre inwestycje nie ma takiej możliwości, żeby przyniosły efekty w ciągu tam powiedzmy pół roku, więc trzeba się nastawić na jakby pewne lata inwestycji.
Тепер постає питання: деякі інвестиції не можуть принести результати протягом, скажімо, 6 місяців, отже, потрібно готуватися до кількох років вкладень.
No skoro tak, nie można powiedzieć sobie, że tam
Водночас слід розуміти, що певні інвестиції не дають результатів за 6 місяців.
tak, bo coś się zaczyna dziać, idziemy w dobrym kierunku, ale co?
Треба готуватися до кількох років вкладень. І якщо так, то не можна розраховувати, що протягом 4 або 5 років нам вдасться повністю заповнити ці, так би мовити, склади.
Na przykład nie będziemy mieli możliwości zapełnienia tych
Тож доведеться купувати.
znaczy zapasów, no to trzeba w takim razie kupić. No i teraz jak się na rynek, no to możliwości są ograniczone.
А якщо глянути на ринок, то вибір обмежений. Йдеться про Штати та їхніх партнерів, бо ніхто не планує закуповувати зброю в Китаї, принаймні ключові компоненти.
W Stanach Zjednoczonych oczywiście o partnerach, bo przecież kupować od Chin przynajmniej. <laughs> Prawda?
Тим часом такі країни, як Польща, вирішили діяти в напрямку розвитку власних спроможностей, залучення європейських фондів.
Natomiast takie kraje jak Polska zdecydowały się pójść drogą, iż trzeba zarówno inwestować w swoje zdolności, trzeba generować fundusze europejskie. To się działo robione na przykład prezydencji, ale mówimy na przykład o możliwościach kredytowych.
Деякі кроки були зроблені, зокрема під час польського головування, але йдеться про кредитні можливості.
No, wykorzystać znowu zdecydować, że chcą zainwestować i poczekać, aż ale w tak zwanym międzyczasie, żeby bezpieczeństwa, gotowości wysokiej, to trzeba dokonywać tych zakupów.
Щоби їх використати, країни повинні самі ухвалити рішення, взяти кредит, вкласти кошти і почекати на результати. А тим часом, щоб рівень готовності та безпеки залишався високим, потрібно здійснювати закупівлі.
Więc oczywiście, że Stany Zjednoczone są no,
Сполучені Штати, безперечно, мають значні можливості, вони не обмежені, і американці це розуміють.
mają duże możliwości, one nie są ograniczone i Amerykanie też o tym wiedzą. Stąd
Наприклад, якщо говорити про системи «PATRIOT», то проблема полягає не лише у фінансуванні, а й у доступності.
to problem również po prostu dostępności, bo nawet dużo krajów,
Є багато країн, які вже оформили замовлення на ці системи.
tak? I teraz niektóre kraje, to jest być może, a tu wskazuje na to, nie znamy wszystkich szczegółów, to o czym wczoraj mowa w Waszyngtonie, że jak mówi się o tym, że Europejczycy mieli przeznaczyć patrioty na potrzeby Ukrainy, to nie tylko chodzi o to, najprostszą drogą jest państwa, które posiadają, po prostu przekazują.
Деякі з них, можливо, я наголошую, можливо, бо ми не знаємо всіх подробиць. Йдеться про обговорення, що відбулося вчора у Вашингтоні, можуть передати ці системи Україні. Найпростіший шлях, якщо країна вже має систему, вона передає її, а питання оплати вирішується згодом, але це можливо не для всіх країн.
Martwimy dalej, prawda? To zapłaci i to nie wszędzie jest możliwe.
Наприклад, менше говорять про Іспанію, Румунію, вони мають такі системи.
Są państwa, mniej mówi na przykład, nie wiem, Hiszpania, prawda?
А от Фінляндія, Швеція, про які згадував генеральний секретар НАТО, таких систем не мають, але вони вже їх замовили.
Rumunia, oni mają takie systemy. A są kraje, na przykład ciekawe tutaj, sekretarz NATO mówi o takich krajach jak Finlandia, Szwecja, ale te kraje nie posiadają patriotów. No to jaki wniosek można z tego wyciągnąć? Ale już je zamówiły, tak? Czyli chodzi tutaj w tym przypadku, żeby te zamówienia, które zostały złożone, no niejako zostały przekazane, nie w tym przypadku Finlandii czy Szwecji, Dla przykładu, tylko Ukrainie.
Отже, ідея полягає в тому, що ці замовлення могли би бути переорієнтовані на потреби України.
Ale to też jest dosyć skomplikowana sprawa, bo jeszcze raz mówię, oprócz spraw politycznych i powiedziałbym no, finansowych, no są też względy bezpieczeństwa.
Це складне питання. Окрім політичних та фінансових аспектів є ще міркування безпеки.
No, nawet Niemcy, które mają systemów w Europie Środkowej najwięcej, posłuchać wczoraj ministra obrony Pistoriusa, który mówił, mamy jeszcze te dwa, jesteśmy gotowi, ale więcej nie możemy, bo po prostu musimy zostawić coś dla siebie.
Навіть Німеччина, яка має найбільше таких систем у Європі, може передати лише 2-3, як сказав міністр Пісторіус. Маємо залишити щось для себе. Уявіть ситуацію в Польщі, Фінляндії чи Швеції, вони теж прикордонні.
I teraz proszę sobie wyobrazić sytuację krajów, no właśnie, takie jak Polska, Finlandia, Szwecja czy innych, one są też krajami granicznymi, więc tu trzeba to wszystko wyważyć.
Тому необхідно усе зважувати.
Natomiast jest oczywiście no, dobrze,
Добре, що ми рухаємося у напрямку, який принаймні зараз є політично можливим.
że idziemy w tym kierunku, który jest przynajmniej na dzień dzisiejszy niemożliwy.
Згадаємо, ще кілька місяців тому все виглядало значно гірше.
Warto przypomnieć, że parę miesięcy temu wszystko wyglądało jeszcze gorzej, bo sygnały z Waszyngtonu były właściwie takie, że nie tylko, że nie chcemy kontynuować pomocy dla Ukrainy, znaczy ją wstrzymujemy, ale nawet właściwie nie bardzo widzimy powód, dla których mielibyśmy coś sprzedawać.
Сигнали з Вашингтона свідчили не лише про зупинку допомоги Україні, а й про небажання навіть щось продавати.
Więc no mamy do czynienia z taką sytuacją i mówiąc najprościej, trzeba się cieszyć z postępu, który został zrobiony, ale z drugiej strony trzeba mieć świadomość, że to nie jest tak i o tym też była wczoraj mowa, tak?
Отже, маємо таку реальність. І, кажучи просто, треба радіти з прогресу, якого досягнуто. Але також слід пам'ятати, що це непроста ситуація, і про це також ішлося вчора.
Bo prezydent Trump mówi dosyć dużo, ale nie zawsze dosyć precyzyjnie, tak?
Президент Трамп має тенденцію говорити багато, але не завжди чітко.
I mowa o tym, że systemy na przykład PATRIOT zostaną przekazane w parę dni, no obawiam się, że to jest po prostu nierealistyczne.
Тож передача систем «PATRIOT» за кілька днів, на жаль, нереалістична.
Już znowu minister obrony Niemiec decyzje mają zapaść w ciągu paru dni, najwyżej tygodni, ale samo fizyczne dostarczenie to raczej jest kwestia miesięcy.
Міністр оборони Німеччини заявив, що рішення ухвалять за кілька днів чи тижнів, а постачання триватиме кілька місяців.
Więc tak jak mówię, nie należy popadać w jedną skrajność, moim zdaniem.
Тому, як я вважаю, не варто впадати у крайнощі, мовляв, усе провалилося, як це роблять російські тролі, очолювані, скажімо, колишнім так званим президентом Медведєвим, який вихваляється, що це все порожній фарс.
To znaczy, mówię, że to tak jak to robią oczywiście rosyjskie trolle na czele przykładem prezydentem się chwali, że to wszystko wielka wymówka i tu się wody.
Це неправда. Вони не розуміють Заходу і взагалі мало що розуміють.
To oczywiście nie ma racji, bo nie rozumie Zachodu, w ogóle niewiele rozumie.
Але з іншого боку, не слід вводити в оману ні себе, ні наших українських друзів.
Natomiast z drugiej strony no też nie można oszukiwać siebie, też samych naszych przyjaciół.
Це не так просто. Ухвалення рішення в Білому домі не означає, що все зміниться вже завтра.
Takie proste i nawet jeśli się coś ugodni w Białym Domu, to nie oznacza, że po prostu jutro wszystko się zmienia.
Ось як, на мою думку, слід підходити до цієї справи.
Więc to